Вітаю, шановні! В ефірі першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я її ведучий Олександр Сопельник. Пункти незламності – тема нашої сьогоднішньої програми. Пункти незламності – це проект української влади, який ініціювали у листопаді 2022 року на фоні обстрілів критичної інфраструктури з боку Росії під час російсько-української війни. І що таке пункти незламності, що там можна отримати? Більш детально ми сьогодні про це і дізнаємось у нашої гості, виконуючої обов'язки директора Криворізької гімназії номер 130 Яковлевої Тетяни. Вітаю, пані Тетяно.
Вітаю.
Давайте відразу ми пояснимо нашим телеглядачам, чому саме ви сьогодні в нашій студії, чому саме з вами ми будемо говорити про пункти незламності. Це тому, що один із пунктів незламності в нашому місті знаходиться на території закладу освіти, в якому ви є виконуючим обов'язки директора.
Так.
Тому перше питання хочу вам задати, як давно вже існує пункт незламності саме на території вашого закладу освіти?
Ну, спочатку, скажімо, з 24 листопада ми організували, да, через 2 дні зразу з 24 листопада ми були готові вже прийняти людей на той випадок, якщо нема енергозабезпечення або ще якихось <laughs> речей, вода і так далі.
Тобто через 2 дні? Угу. Угу.
Да.
Угу. А ваш пункт є найбільшим у районі, в Довгінцівському районі. А скільки людей можливо прийняти в ньому за один раз?
Ну, за один раз, мабуть, можна прийняти до 200 людей в нашому пункті незламності, тому що там ну, облаштовані зони, і ці зони передбачають, скажімо, як місця для сидіння, так навіть місця для того, щоб людина могла лягти, відпочити.
Угу.
Ну, я, скоріш за все, це для людей з інвалідністю, людей похилого віку, яким, ну, необхідно
Людей похилого віку. Угу.
відпочити, скажімо так.
Угу. Пані Тетяно, давайте ще от більш детально, чим взагалі оснащений ваш пункт незламності?
Пункт незламності, як на мою думку, оснащений всім необхідним, що можна взагалі передбачити на випадок таких ситуацій, скажімо, як блекаут.
Blackout.
Да, ну, по-перше, це генератор. Генератор, який на випадок, знову-таки, знеструмлення, якщо не буде енергозабезпечення, ми зможемо мінімально підключити якісь лампочки, тобто Ми зможемо дати можливість зарядити гаджети, ну і, ну, скажімо, тепло, да, тому що також в пункті незламності у нас є і теплогармати, які також для того, щоб можна було зігрітися.
Угу.
Що ще в нашому пункті є? В нашому пункті передбачено дитячий куточок і навіть окрема дитяча кімната матері і дитини, де ми, ну, скажімо так, намагалися зробити як для себе, да, щоб маленьким діткам і мамам було зручно і затишно в цій кімнаті. Там передбачені маленькі ліжечка для дітей, там передбачені ліжка для мам, а також сповивальні столики. Навіть на крайній випадок у нас є памперси, є перші гігієнічні засоби, які необхідні, і суміші для маленьких дітей.
Тобто ваш пункт так забезпечений всім необхідним, що потрібно для нормального життя, хоча б на ці короткі періоди.
Ну, короткі періоди, хоча б, да, доба, дві доби. Да. Ну, також питна вода у нас є технічна вода на випадок, є буржуйка, ну, це і дрова на випадок того, якщо взагалі, хоча хочеться сказати, дай Бог, щоб цього не сталося насправді.
Але щоб тепло все одно люди могли отримати.
Але все ж таки, якщо буде така ситуація, то у нас є буржуйка і навіть польова кухня, де ми можемо на дровах, де ми можемо готувати хоч якусь мінімальну страву, там кашу, закип'ятити воду і,
Угу. Угу. Тобто на питання, що ви можете запропонувати людям, я думаю, ми вже відповіли, що навіть.
ну, мабуть, да, гарячі напої хочу додати, такі як чай, кава, за питну воду я сказала. Печиво на сьогоднішній день вже є завезено печиво. І навіть страви, скажімо, такого швидкого приготування, це супи, мівіна, типу от такого типу.
Угу. Угу. А як допомагає адміністрація міста вашому пункту? Яку вона грає роль в ньому і як вона і чим допомагає?
Ну, мабуть, вона грає роль таку найбільшу роль, тому що все, чим забезпечений на сьогоднішній день пункт незламності, це майже все було завезено адміністрацією міста, адміністрацією району нашого Довгинцівського. І на сьогоднішній момент, якщо виникають вдруг якісь питання, то всі питання вирішуються саме на тому рівні.
Угу. А як люди можуть дізнатися про ваш пункт незламності?
Ну, телефон у нас працює саме на пункті незламності, телефон, який є на всіх сайтах, який є в чат-боті, який по пунктам незламності, і всеукраїнський, я сама перевіряла, там є телефон нашого пункту незламності, і в міському.
Угу. Угу.
Тобто інформація про пункт незламності є всюди.
Угу. А скільки, можливо, там Яка кількість людей вже відвідували ваш? Можливо, ведете якусь статистику чи не ведете?
Ведемо статистику, я вам скажу, що перші дні людей більше було. Зараз є тимчасові відключення світла на мікрорайоні, але все ж таки люди приходять. І я вам скажу, що приходять студенти, які навчаються в інших містах, тому що дистанційне навчання, вони просять там сесії, заняття відвідати і так далі.
Угу.
Тому що у нас є і Wi-Fi, ми забезпечені на цьому пункті незламності.
Ага, тобто тут навіть.
Да. Навіть приходять деякі люди, які працюють, скажімо, дистанційно також. Ось тільки вчора приходив чоловік, який півдня попросився попрацювати. Тому люди приходять і по статистиці, я вам скажу, на сьогоднішній день, ну, біля 100 людей у нас вже відвідали пункт.
Угу. От ми знаємо, що ми всі єдині, ми це зрозуміли вже за цей час повномасштабного вторгнення, я думаю, ще більше в тому, що ми єдині, в тому, що ми незламні. І ось саме пункти так ми називаємо. Але от яка атмосфера панує в пунктах незламності, так? Ну, от давайте конкретно вашого пункту, коли там збирається якась кількість містян, що там відбувається, як люди себе поводять?
Ви знаєте, мабуть, на тому і українці, тому що ми щирі, ми добрі, ми намагаємось допомогти один одному. І коли люди приходять, люди спілкуються між собою, люди відволікаються, мабуть, спілкування. Дітвора, яка приходить, там такий куточок ми організували, вони можуть і помалювати, вони можуть і погратися в ігри, коли батьки сидять, там, розмовляють між собою. Тобто, ну, атмосфера доброзичливості, скажімо так, щирості, добра.
Угу. Угу. Це чудово. Таке питання, от на вашу думку, от скільки ще нам знадобляться такі пункти незламності, от, щоб ми їх відвідували, тобто, от на вашу думку?
На мою думку, ну, знаєте, я повторю ту фразу, яку я вже сказала. На мою думку, хочеться, щоб ці пункти незламності нам взагалі не знадобилися.
Угу.
Ну, а скільки? Віримо в ЗСУ, віримо в те, що це скоро закінчиться, що Україна все ж таки залишиться незалежною. Це, мабуть, головне на сьогоднішній день.
Угу. Угу. І ще хочеться спросити таке питання. Як містяни, от чи допомагають містяни якось самі, чи там, припустимо, Нові Криві, чи приходять вони з якоюсь допомогою до саме, ну, до вашого пункту незламності?
Ну, з допомогою приходять. Ви знаєте, іноді люди приходять, мешканці мікрорайону, пропонують, чи треба нам якісь іграшки для облаштування цього пункту. Приходять з пропозиціями принести там, наприклад, постіль.
одіяла якісь і так далі. Да, пропозиції від мешканців мікрорайону були.
Ось, здається, це і є відповідь на те питання в тому, що ми незламні, в тому, що ми єдині, що ми приходимо навіть в пункти незламності не тільки щось отримати, а ще і щось дати від себе.
Віддати, да.
Так. І тому от хочеться задати вам таке останнє традиційне питання нашої програми. От від початку повномасштабного вторгнення так ми часто чуємо таку фразу, що моя суперсила в тому, що я українець там, чи я українка. Так? І хочеться дізнатися, от пані Тетяно, от на вашу думку, так, в чому і є саме ось ця суперсила кожного українця або українки?
Да, українці і українки. Мабуть, суперсила в тому, що ми саме українці. Суперсила в єдності, суперсила в бажанні, от те, що ми тільки що говорили, допомогти один одному в скрутній ситуації. Суперсила в тому, що коли настають отакі складні важкі часи, ми можемо з'єднатися, ми можемо взяти себе в руки і робити все, що необхідно для того, щоб відстояти нашу країну, для того, щоб наша країна була незалежною. І оце бажання бути незалежними, бажання бути вільними, воно і є, мабуть, головне у цій суперсилі. Да? Ну і віра, віра в перемогу, віра в ЗСУ, віра в те, що буде все добре.
Угу. Дякую вам за цю прекрасну відповідь. І так, як ви сказали, за перемогу. Ми віримо в ЗСУ. Це просто це кіборги, <laughs> ми віримо в перемогу.
100%. Да.
І хочеться задати вам ще таке вже останнє питання. От що саме ви в першу чергу зробите не після закінчення війни, як зараз деякі кажуть, так? А треба говорити після нашої перемоги.
Після перемоги, правильно.
От що саме ви зробите після нашої перемоги? В першу чергу.
Ой. Таке складне питання, знаєте, тому що я думаю, що разом зі всім народом ми вийдемо на вулицю і будемо сміятися, плакати, обнімати один одного.
Угу. Пані Тетяно, я вам дякую. Ви дуже чуйна, добра людина. Я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Ми змогли з вами більш детально поговорити, що таке пункт незламності, ознайомити з цим наших телеглядачів. Ще раз вам дуже вдячний за цю приємну і таку добру розмову.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Яковлева Тетяна, виконуючий обов'язки директора Криворізької гімназії номер 130. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.